Відеоогляд оригінального мішечка дитячої білизни Lupilu. Так, розміри сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два. Є ось такі комплектики, маєчка, трусики, сто двадцять два, сто двадцять вісім на десять рочків. Також є трусиками сто десять, сто шістнадцять, комплектики. Комплектики, є по дві пари трусиків та маєчка дев'яносто вісім, сто чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, десять рочків, шість, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто сорок шість, сто п'ятдесят два на десять рочків, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто десять, сто шістнадцять, сто десять, сто шістнадцять, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Ось такі комплектики, маєчка і двоє боксерочок. сто двадцять два, сто двадцять вісім комплектики. Також ідуть комплектики сто десять, сто шістнадцять, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Багато комплектиків є. сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто десять, сто шістнадцять.